На перемогу налаштовувалися, майже все вийшло, задачі майже виконали. Ну, загалом гра, мені здається, чудово вийшла.
Ми виконали головне, це взяли три очки, перемогу. Декілька там спробували комбінацій, декілька моментів. Ну, в принципі, все вдалося. Головне, ми перемогли.
Ну, сьогодні, можливо, мені здається, одна з найкращих ігор за Ворсклу сьогодні. Права на помилку немає, нам потрібно тільки плюс 3, плюс 3 і ще раз плюс 3. Тому налаштовані тільки на найкраще, на перемогу.
Ми хочемо стати чемпіоном. Це найголовніше. І, звісно, ми будемо налаштовуватись, це перемога в кожному матчі.
Дякуємо вам, дякую Збройним силам України.
Дякую.
Спочатку було так тяжковато, було видно, що дівчата трохи перевантажені, була довга дорога, але я думаю, що зараз ми ще є 2 дня, щоб підготуватися до гри з Колосом.
Є за що похвалити сьогодні свою команду? Якщо є, то скажіть, за що саме.
Плюс 3 очка, дівчата молодці. Сьогодні було видно, що байдужих не було, і це саме головне для нас.
Дякуємо вам і дякуємо Збройним силам України.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!